Російська пропагандистка-путіністка Собчак напала на Мардана, в студії пролилась кров. Все через те, що той сказав, що ніякого Азербайджану не існує. А куди ж зник Путін, що він все це не зупиняє? Агов, пиня, в тебе зараз пропагандисти одне одного згризуть.
Пошел, значит, посмотрел, где ж там история Великого Азербайджана, которую прервало военное вмешательство Российской империи.
Пішов, отже, подивився, де там історія Великого Азербайджану, яку перервало військове втручання Російської імперії.
Не нашел, никакого Азербайджана не было.
Не знайшов, жодного Азербайджану не було, і навіть загалом такого етносу, як азербайджанці, мені не вдалося знайти.
И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, как мне не удалось найти. То есть вот этот вот этнос, который мы теперь знаем как азербайджанцев, со всем уважением, судя по всему, изобрела советская власть.
Тобто цей етнос, який ми тепер знаємо як азербайджанців, з усією повагою, взагалі придумала радянська влада. За це Собчак написала на Мардана публічний донос, назвала його пропагандистом і взагалі всіляко засудила його слова. Хоча він то працює за методичкою особисто від Путіна, то це що виходить, Путін винуватий? Даремно ви хрюкаєте. Взагалі у Собчак з каналом Соловйова дуже непрості відносини, сам Рудольфич її персонально недолюблює. Громадянка Ізраїлю Собчак, твоя спроба прикрити діяльність цілком конкретних терористів очевидна. І, до речі, знову дивись із громадянством. Якщо ти громадянка Ізраїлю, чому тобі де-факто належить російське ЗМІ? Ну що, друзі, робимо ставки, хто кого заб'є першим. Особисто ми вболіваємо за обидві сторони. Авіапокаліпсис в Росії, дрони паралізували аеропорти, пасажирів годинами тримають у літаках. А в самих будівлях аеропортів росіяни сплять просто на підлозі. План ковйор у дії. Україна закрила небо над Росією. Понад 200 літаків не можуть вилетіти. Рейси скасовують і затримують величезні черги, нестача алкоголю в барах, в аеропортах по всій Росії колапс. Які ж сумні новини, скажіть, тепер через загрозу дронів аеропорти можуть не працювати днями, а не просто там кілька годин. Ну, може, наступного разу росіяни будуть думати перед тим, як атакувати дронами Україну. Хоча насправді ні, не будуть думати, бо Путіну просто плювати. Радше вже він не просто буде змушувати людей сидіти в літаках, щоб прикриватися людьми, а ще й виведе їх на вулицю і поставить літак захищати. У них так заведено. Символ російської стабільності та віри в майбутнє відро з лайном на Росії є не тільки данню поваги традиціям, типу традиціям життя без каналізації, але й непоганим таким способом вирішувати проблеми. В російському Пущино, це місто в околицях Москви, місцевий закидав лайном два бари і салон краси, бо його там погано обслуговували. І пощастило, що цей російський Бетмен не так званий герой так званої СВО, бо ж в хід могло піти вже не лайно, а, наприклад, бойові гранати. Ну, що просто персонал краще працював, а ви кажете, на Росії права споживача не захищають.
Абсолютно дика історія з Челябінську, прямо такий показник, що з людьми робить путінська влада і доступ до необмеженої кількості зброї. Чоловік постійно крав посилки сусіда, а той вирішив його провчити бомбою. Коли 55-річний чоловік вкрав чергову посилку, йому відірвало руки. Внаслідок вибуху невстановленої речовини близько 45 хвилин біля будинку 23А на вулиці Жданова, міста Челябінської області, було отримано травми, що призвели до ампутації обох рук. На суді мужик сказав, що просто хотів провчити діда. Варіант просто забрати посилки на пошті не розглядається.